Так, керівництво сто десятої бригади е, продали форму, то, що забезпечення було волонтерів з за границі, з е, е, ну, Германії і прочее. Тобто вони продали її на Дніпро. Ну, то есть, так же само і бронежилети. Тобто дуже багато грузилося, дуже багато фурами вивозилось. На, вс- на, весь, на всю бригаду було забезпечення і вивезли. Можу написати? Я напишу. Мгм. От, і понимаєте, от зараз ми е, теж от звертаємося вже напряму, клянчим, просимо, що дайте нам що, що-небудь, от я командир взводу і для своїх бійців от шукаю форму зимову, ну, то есть, що, що-небудь, щоб одіти їх. Ой, мі, о, мені потрібно на даний момент сорок е, комплектів, ну, то есть форми зимової. Ну, то есть, я по- розумію, що це практично нереально, щоб на всіх прям знайти. Ну, скільки реально, ну, хто чим допоможе, я не знаю, що робити.